Всім привіт! Я скучила за вами! Я нарешті здорова, нарешті повна сил та енергії. І зараз я буду фарбуватися. Мені треба швиденько зараз зробити макіяж, поки я буду фарбуватися, я вам розкажу, що, як справи і так далі. Останній влог у мене закінчився на тому, що я приїхала в Київ і доліковувалась там ще трошки. Але зараз я вже допила антибіотики, я вже нічого не п'ю, у мене вже все хорошо, моя ангіна вже пройшла, я рада, щаслива, прекрасно, все на світі і в житті. Сьогодні навіть вже була перший раз в залі в тренажерному, як ви бачили. Бо поки я пила антибіотики, я не ходила в зал, звичайно, сама собою, навіть коли в мене вже не було температури, бо на антибіотиках я знаю, що дуже шкідливо займатися активно спортом, організму тоді взагалі складно. Тому я берегла себе, скажімо так, не танцювала, не займалася, щоб пошвидше видужати, знаєте, і повністю долікувати ту ангіну, бо це така коварна дуже хвороба. Але сьогодні вже було 3 дні чи 2 дні, як я вже не п'ю антибіотики, тому я вже пішла в зал разом з Асею. Ми потренувалися. Звісно, було дуже відчутно, скажу чесно, що ми не займалися 2 тижні, тому що складно. І плюс у мене взагалі такий був втомлений організм, я прям відчувала, видно було, наскільки мені було складніше все робити, ніж Асі, тому що я організм, типу, як, знаєте, трохи виснажений після хвороби, і треба трошки ще час на таке повне відновлення, тому я так сьогодні в економ-режимі, знаєте, потренувалася, щоб м'язи трошки просто зрозуміли, де вони, що вони. І завтра, мабуть, у мене буде крепатура дуже сильна і післязавтра, тому треба буде трошки потерпіти. Нічого страшного. Ми вже через це.
Весь секрет в снікерсі перед тренуванням. Я тобі відповідаю. Ми викупили фішку.
Ася, да, розказуй.
Минулий раз Коли в мене було день народження, ми ходили в зал якраз в середу 10-го, і Маша зранку з'їла тортик, а я не з'їла. І вона так класно, в неї скільки було емоцій, і вона так легко тренувалась.
Ага.
Я така, ну ладно, напевно, совпадіння. Сьогодні я їм снікерс, я вже забула про це, я типу з кавою просто пів шматочка снікерса з'їла.
Ага, а я це дивлюся така, блін.
І Маша в залі мені просто це все снікерс.
Да, бо Ася така, так, я пішла ставити бліни, ти тут заканчуй, я вже все, вона така вже побігла, я така, блін, куди ти побігла? Вона така, все легко, легко, так, піду більше гантелі візьму, це вже сильно легке, я така, помогіть, що відбувається?
Я скучала за залом просто дуже.
Коротше, да, Ася прям скучила, а мені, чесно, прям складно було сьогодні себе змусити піти.
Можна я тебе вдарю?
Да. Вона улетіла.
Я не сильно хотіла, щоб не дуже тебе...
Муху. Муху намагалась ляпнути.
Полетіла красиво вдвох.
Ось що вона літає, ось що вона сидить.
Та ні, там я її ж не приб'ю.
Чого?
Бо м'яке. Це яка сила удару должна бути.
Ну ладно. Коротше, Ася була сьогодні повна сил. Я навіть їхати не хотіла, бо мені після перерви, типу, складно. Знаєте, таке відчуття, що весь прогрес, який ми... Скільки ми? 3 чи 4 місяці ходимо в зал?
Десь так, не знаю.
Коротше, все, що ми там за 3-4 місяці накачали, у мене було таке відчуття, що воно за ці 2 тижні кудись ділося. Коротше, мені взагалі не хотілося навіть пробувати, знаєте. Але я взяла себе в руки, і все нормально.
Тебе вибору не було.
Звісно, Ася би мене угандошила.
Ти що? Їхала б в багажнику в зал.
Да, однозначно. Вот, приїхали додому, зараз прийняли душик. І збираємося, потрібно поїхати в торговий центр, зняти мені потрібно виїзну рекламу магазину «Гіпюр». Запросили мене на співпрацю, так що ми їдемо зараз на зйомки. Ася мені завжди дуже допомагає з такими зйомками, я їй дуже за це вдячна, бо я себе так гарно сама не зніму, як типу зі сторони, з інших справжніх живих рук зможе зняти Ася. Там якби я штатив той не втулила, все одно воно не буде так якісно, як це зможе зробити вона. Тому ми на такі поїздки їздимо разом. Ось на днях уже їздили, знімали теж в магазин цих. Ти кіборгубійця, блін.
Я їх сьогодні 4 зранку вбила, я не знаю, звідки вони взялись всі.
І я ще дві. Це вони всі налетіли до двері.
Поки ми вчора шашлики смажили.
Да. Їздили знімати теж магазин аксесуарів для телефонів, там всякі чохли, це, знаєте, кейси, там для подсів, на ці чохли, для цих, для годинників і так далі. Коротше, ми це займалися теж, Ася мені допомагала, так красиво все вийшло. І зараз їдемо знімати гіпюр.
Та й таке, в принципі. Вчора до нас ввечері Тьома з Машею приїжджали, ми в кіно з ними ще ходили на нову частину Дедпул і Росомахи дивилися. Потім шашлики у нас вдома жарили, коротше, такі посиденьки були. Я вже вирішила, що я з понеділка почну знімати влог сьогодні.
Саме цікаве пропустила.
Блін, ну, блін, я була в моменті.
Блін, ну блін.
То що, ми сиділи, жарили, вже всі знають, як це виглядає. Ася зварила нам вареники. Представляєте?
Общага.
Я не хочу, кстати, сукню вибрати на день народження. Бо в мене вже в день народження в суботу. Уже, типу, 5 днів осталось. У мене зараз такий тиждень буде, знаєте, і попрацювати мені треба, і там, що, може, я десь згадаю докупити до дня народження. Коротше, я оце в мене буде 5 днів непреривної тривожності. Чи з чим ти їсиш?
Ні, дякую. Я магіка собі налила.
З майонезом!
Я не змогла собі відмовити.
Конечно.
Після зала надо, знаєш, типа, інші дівчата ходять в зал для хорошої фігури. Я ходжу в зал, щоб з'їсти дві шаурми, випити літр пива і закинутися там пельменями.
Кайф.
Ну, що ми з тобою? Щоб потім можна було спокійно їсти.
Ну, блін, а що? Ми вибираємо часто.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy.
Ну, пошло чуть-чуть все не по плану. І я мала вам вчора познімати більше. А бачите, воно як сложилось, познімати в мене вийшло тільки на Інстаграм. Бо роботи виявилось дуже багато. Коротше, ми поїхали вчора, от після того, як я з вами поговорила, сьогодні вже наступний день. Ми поїхали на зйомку. Це було не дуже просто, скажімо так, бо треба було переміряти майже весь магазин одягу і все це красиво показати. І плюс там ще були люди в магазині, то треба було так знімати, щоб вони в кадр не попадали. Коротше, були трошки у нас, звісно, труднощі.
І ми старалися зробити пошвидше, бо вже дуже хотіли кушати. Коротше, і через це я вже на влог підзйомів вже в мене не було часу робити, але я вам покажу, можливо, відео, яке в мене вийшло зняти про магазин. Сьогодні... Після того ми поїхали... Куди ми поїхали? Ми прям там в торговому центрі покушали, приїхали додому і дивилися новий випуск «Тисячі кілометрів» на каналі Урядов Авто. Коротше, вони з Артемом і з Ігорем, і з їхньою командою знімають цю рубрику на їхній YouTube канал, я вам вже розповідала якось. І суть в тому, що вони там беруть розвалюху, коротше, машину, ну, типу, прям старющу, знаєте, от яка не має бути здатна проїхати цілу 1000 кілометрів. Але вони їх трошки рихтують, ремонтують і роблять так, щоб машина могла це зробити, і відправляються в таку подорож і знімають як такий автовлог. Дуже в веселому форматі, бо офігезний гумор у них. І по дорозі ця машина завжди ламається. Ну, різна машина на кожен випуск у них, щоб ви розуміли. Машини завжди ламаються, вони це все по ходу ремонтують, шукають як. Коротше, це угар. І ми оце весь вечір вчора, як приїхали, пролежали і продивилися з Артемом оцей 1000 кілометрів. 3 випуски подивилися. Вчора вийшов якраз останній свіжий, на ньому ми найбільше наготалися. Вони там, коротше, взяли Волгу старющу і відпиляли у неї дах і зробили з неї кабріолет. І в багажник вони поставили басейн з водою. Спойлер, їхали вони в дуже погану погоду, під зливою, на кабріолеті з басейном. Ну, коротше, ви розумієте, да, що це за не дуже такі прості умови. За рахунок цього було неймовірно смішно. Ми нагиготалися, як коні просто. І що? І що? І щас, вибачте, я просто думаю, куди мені їхати. Да, прямо мені тут. І полягали спати. До речі, намагаємося трошки вирівняти режим, щоб лягати раніше. Ну, я намагаюся. У Тьоми нормальний режим, насправді, він не пізно лягає спати. А я намагаюся зараз так підлаштуватися, щоб з ним разом лягати раніше, бо я щось в 2 часа ночі постійно засинаю, треба пораніше. Це вчора в 11:30 вийшло заснути, тому сьогодні я навіть в 9 прокинулася, але весь ранок, оце аж зараз до 3 я працювала, бо я монтувала ці відео, монтувала реклами, робила озвучки, коротше, я просто втикала в телефоні. Єдине, що я встигла, окрім цього, зробити, це я поснідала швидко і помила волосся. І зараз я їду на наступну рекламу. Бачите, який у мене насичені дні. Приїжджайте уже, господи. Так він рвався, так він рвався.
Насичені в мене рекламні дні дуже, що поробиш? Відпрацьовуємо назву блогер. Тому їду зараз в салон краси до косметолога. Я вже була. Це клініка Skinforia. Вже в них була двічі. Зараз ось третій раз їду на доглядові процедури, можливо, пілінг, щось таке. Я точно сказала, що я поки не знаю, що конкретно я хочу робити. Давайте ми з косметологом просто визначимося на місці, що моїй шкірі зараз найбільше потрібно. Тому так ми і зробимо. Ну, оскільки в мене є постакне, тому, скоріше за все буде пілінг із доглядом. Отак. У мене ще в суботу день народження, і я попросила, щоб мені так підібрали догляд, щоб у мене не було реабілітації якоїсь складної. Ну, типу, там чистку, скоріше за все, якусь сильну там глибоку ми не будемо робити. А щось таке лайтовеньке, та й зробимо. Тому їду зараз аж на Комфортаун. У них там відкрили новий кабінет косметологічний. Ну, не кабінет, а, мабуть, там повноцінний салон відкрили. І оце я їду зараз туди. По дорозі на пошту залечусь. У мене тут пакет, треба посилочки закинути. Свіженькі, які ви вчора замовили у нас в магазині, відправлю. І все. І їду. Сонця вже нема, можна зняти окуляри. Сьогодні погода погана дуже. Але хоч не так спекотно, то можна трошки видихнути. Все, приїхала я. Даже успіла, представляєте? Думала, що запізнюся. Но, в принципі, не запізнилася. Ой, так красиво тут, як завжди. Нормально?
Угу.
Лежу. Отлично.
Підіймайте голівку. Як ваші пахви, розкажіть мені?
Ой, отлично.
Отлично.
Да. Да, ну відсотків на 95 піт пройшов.
Угу. Вообще прекрасно.
Я дуже рада. Життя стало прекрасним.
Тоді ми теж раді.
<laughs> Да. Точно рекомендую всім тепер цю процедуру, хожу.
Угу.
Ви не розумієте, що ви втрачаєте в своєму житті.
Угу.
Ой, ну це балдеж, слухайте, так хорошо. Оце приходиш до косметолога, тебе оце повоськають, пожмякають, так приятно. А потім аж вставати не хочеться. Я це лежу зараз, мені вже все зробили. SPF мене намазали, це головне. Бо я сказала, я прийшла з SPF, я без SPF <laughs> не вийду. І так хорошо мені. Таке все пахуче було смачне. Капець, у мене зараз, я досі пахну цим апельсином, який на мене мазали. Там був пілінг з вітаміном С. Я так апельсинчика нанюхалась, так вкусно було, капець. Тепер додому їхати пішла. Там дощ не йде? Не йде. Бо я поки лежала, там пішла така злива.
Ні, не йде.
Я кажу, я буду у вас тут лежати, поки злива не <laughs> закінчиться. До машини ж треба якось дійти мені. Ой.
Різко не вставай.
Ой, не буду. Різко не буду. Ой, ну красота, слушайте, сіяю просто. І вообще не червона, ніякого тобі абсолютно подразнення.
Угу.
Аж ще краще стала, ніж була, коли прийшла.
Да, і завтра, післязавтра буде ще краще.
Отлично. Ну що, я їхала додому, блін, 45 хвилин. Це капець. Я в такому заторі довгому стояла. Ужас, я за цей час тільки всього мала зробити. Ой, Артем дзвонить час. Алло.
Алло.
Да.
Що ти?
Ось я тільки під'їхала додому, виходжу з машини зараз.
Понял, да я теж виїхав вже додому, ребята зараз їдуть за Женей, забирають його і до нас.
Хорошо, добре.
Добре, давай.
А така цей, ти купиш м'ясо чи щось таке?
Я вже все купила.
А, отлично. Супер, давай тоді.
Давай.
Хотіла сказати, що у нас сьогодні гості. Сьогодні приїдуть в гості Ігор Рядов з дружиною і з сином. На шашлички їх запросили. Так що я зараз маю швидко виставити рекламу, чуть-чуть прибрати. Бо я там сьогодні колись пішла до косметолога, збирала швидко, там такий срач залишила. І я вже чисто хочу дуже їсти. Зараз, мабуть, щось я в себе вкину, поки я буду чекати шашлик, тому що я вже не дотерплю до шашлика. Дивіться, у нас вже дворова тусовка.
Женечка, ну, у папи м'ячик, дивись.
Як воно називається?
Оп.
Подожди, стой.
Ага.
Не сильно махай. Дивись, я кидаю, ти б'єш. Давай.
Оп.
Ну, мальчик.
Іде навчання тенісу.
А може ти візьми з ним ракетку? Щоб він просто уловив принцип.
Давай.
Давай, ти з папою граєш проти мене. Давай, Жень. І... Опа!
Понял?
Привет!
Каже, шашлик буде.
Давай, Жень.
Ой, хороший какой!
Жень. Готов?
Юрьевна, я не понял.
Давай.
Оставил тебе за главную.
Хорошо, я буду дивитися.
Опа!
Ти не
Ще один давай.
А ты вот это не напортачила мне тут.
І...
Дівчата тут відповідають, Танюша відпочиває точніше.
Так.
Опа!
Опа! Ай, куда? Оп.
Відбив, кстати, хорошо.
Женя, а ну давай.
Жень, а ну давай. Відіб'єш?
Ого, Маш.
Жень, давай, аккуратненько.
Да, ну давай.
Оп.
Ребенка вырубил.
Давай, Жень, готов?
Марсі тут на прогулке.
Ще раз. Давай. Готов?
Оп.
Оп. І ще разок.
Із Черкас.
Давай.
Так, домашня.
І оп.
Вау! Молодець!
Опа!
Ще разок.
Короче, ми тут відпочиваємо.
Ти йому на ракетку прям.
Що ти, бусинка моя? М'явкає, ходить щось.
Давай.
<laughs> Вот так. Зараз будемо їсти м'ясо і пити коктейлі.
Я з цією поїздкою в Карпати зовсім вибилася з графіку влогів. Навіть, мабуть, не так з поїздкою в Карпати, <laughs> як з поверненням назад. Типу, поки я була в Карпатах, ще я їх виставляла вчасно, регулярно, а потім приїхала, і графік пішов в жопу. Я обіцяю, що я з наступного влогу виправлюся, бо мені набагато, насправді, зручніше знімати влоги в такому форматі, що вони виходять кожен день або через день, аніж коли вони виходять там кожні 3-4 дні. Тому що тоді в мене виходить просто така зборна солянка в голові. Я не пам'ятаю, що я зняла, що я не зняла, що я показала, що я забула показати. Коротше, я просто тупо гублюся, не можу нормально слажено вам віщати інформацію, тому я хочу зробити і собі зручніше, і вам цікавіше, тому наступний влог вже буде зовсім скоро. Думаю, що я почну його знімати, можливо, навіть завтра. Я подивлюся, скільки там хронометражу, скільки я оце зараз зняла. Якщо там вистачить на влог, я вже то змонтую з Катюхою і виставлю, щоб ви вже подивилися, і я почала з чистого листа регулярний графік. Вот. Зараз вже лягаю спати. Ми добре посиділи, поїли м'яско. Недовго, насправді, ми сиділи, бо ребята поїхали додому, щоб малий спати ліг не пізно. Вот.
А так то все. Мені подобається дуже шкіра після пілінгу. Дуже приємне відчуття такої максимальної свіжості і очищеності, наче мене просто видраїли так обличчя, що я не можу, що прямо от дуже-дуже-дуже воно мені приємне і таке гладесеньке, відскрабоване, балдеж. Зараз вже Тьома прийде з душу і будемо спати.